І слово Юрію Покальчукові. Прошу.
Очевидно, ми тут в курсі. <clears throat> Ідея була сьогоднішнього нашої зустрічі така, щоб таким невеличким вступом до нашого з Ігорем виступу виступили група Кіровоградська «Весняний галас», та яких ми зараз тоді, з вашого дозволу, запросимо на
Я хворію жовтим листям, що летить моє подвір'я, що летить моє подвір'я. Виноградом променистим та червоним надвечір'ям, та червоним надвечір'ям. Їдким димом від багаття та старим-старим горіхом. Восени це моє щастя, восени це моя втіха. Осінь ходить в мене сонцем, осінь входить в мене димом, осінь входить в мене птахом, птахом жовтим похливим. Б'ється він у моїх грудях, б'ється він у моїх грудях. Я лежу на купі листя, я відірваний від світу, я відірваний від світу. Наді мною небо чисте, а під листям гірке літо, а під листям гірке літо.
Осінь ходить в мене сонце, осінь ходить в мене димом, осінь ходить в мене птахом, птахом жовтим полохливим. Б'ється він у моїх грудях, б'ється він у моїх грудях.
Нашої зустрічі, тому що це, напевно, одна з найважливіших напрямків, один з важливіших напрямків в Україні, саме напрямок на Європу. Тільки на Європу не в розумінні, одежа у нас вже вся європейська. Тут можна проїхати по Кіровограду і все купити, якщо ти тільки маєш достатньо грошей і все в порядку. Це не Європа, розумієте, людина в себе вдягає, або навіть якщо вона їздить на нових якихось закордонних автомобілях, а в чому? Європа є всередині людини. Пам'ятаєте знаменитий вислів Чехова, <clears throat> що кожен по краплині повинен видавлювати з себе раба. Так в нашій ситуації українській кожен по краплині повинен видавлювати з себе колишнього совєтського чоловіка, який був збудований в системі вертикальній, підпорядкованій, абсолютно невільній, неспроможній на власний, абсолютно власний вибір. Так от наш вибір європейський якраз залежить конкретно від того. Щодо мене, ну, я зробив свій європейський вибір просто в напрямку різному, дуже давно. Я і дисертації там захищав по Європі, по закордонній літературі писав, і всякі статті перекладав, але справа не в тому. <clears throat> Ну, я, ви знаєте, напевно, десь з преси там, чи з телебачення я виступав, написав, видав вже десь кілька книжок, і досить багато там є еротичної тематики. На мене за що дуже нападали, я десь мав із 56 рецензій на попередню книжку, те, що на споді 20 негативних, ще 21 здається. От, але є таке поняття, заборонених тем в літературі немає, є погано написані речі.
І оце є справді ставлення. От про це не можна писати, оце тільки що сказали без табу. Правильно, писати можна про все, треба вміти писати. Писати як? Я пробую, можна сказати, писати на різні теми і стараюсь писати <laughs> якнайкраще. Оце є мій європейський вибір. А крім того, я ще займаюся музикою, от ми з музикантами тут будемо спілкуватися далі. Ну, це мій короткий вступ.
І коли воно буде працювати на Україну, наше телебачення? Ви мене зрозуміли?
Так.
І, будь ласка, відповідайте на це питання щиро, тому що я ці питання задавав іншим людям, Жулинському, наприклад, і всі вони десь уникають цієї відповіді.
Пане професор, я вам зараз все скажу так, як я думаю. На всю голову. На всю голову. Значить, перша тема. Відносно роботи моя в Національній раді, бодай бачите, що з Інтером. От. І коли вже нас значить, поміняли і мене спитали, а от на Інтері якраз на інтерв'ю, що ви зробили саме конкретно, от новини на Інтері йдуть українською мовою. Я добився, щоб у них ліцензії стоїть обов'язково 70%. Але справа не в тому. І глобальніше є така справа. Треба, щоб наша опозиція купувала канали, купувала радіо. Розумієте, просто нормально. Хто платить гроші, той замовляє музику. І от і все. Купувала газету, яку як дзеркало тижня бо зробила. Чому міг це зробити 2000, а де наші газети? Розумієте, у нас є бойовий листок Юлії Тимошенко. Він непоганий, вона там всякі речі, і ще трошки нема. Нам бракує, а захопивши, коли захопили раніше.
Точніше, розуму бракує, грошей бракує, що бракує?
Я тільки що сказав, я, наприклад, грошей не маю, але в нашій, якщо брати, ну, скажімо, нашу Україну, там є достатньо людей, які... Є один канал, є NBM, який появився і з великим трудом, я пам'ятаю, як ми його пропихали, але все-таки, слава Богу, є один рупор, в який можна говорити відверто. Розумієте, а скрізь інше, хто керує і по порядку. Знаєте, той менше, той менше був пузо, і так все це по порядку, як по Шевченку. Сьогодні ж, до речі, якраз Шевченківський день. <clears throat> Так оце є головна причина сьогодні. Ви не можете змусити того, хто купив цей канал, ну, тут не називали прізвище, ми не будемо, але знають всіх родичів, знайомих і приятелів. Так от. І вони всі ці от родичі, знайомі і приятелі холдинг сьогодні роблять. І 4 канали разом. І от що ми можемо. Тобто ясно, що далі опозиційна позиція може існувати, а з телебаченням питання справді складне, слава Богу, є один канал, через який можна щось говорити. Так само в деяких випадках радіо, в деяких, кажу знову таки, випадках. А це справа нормального вкладання грошей. Телебачення – це дуже дорога забавка. Розумієте, в неї треба вкладати, вкладати, а потім воно дасть результат. А в нас часами здається, що це купив, роздавай, там все зробив. Так само радіо, та й преса, все решта. Оце моя відповідь, прошу.
Це дуже симпатична постановка питання про європейський вибір української літератури, але насправді цей вибір Зроблений вже давно Господом Богом, який нас оселив в Європі, навіть центр Європи розмістив в Україні. І, може, не з такого великого досвіду, але все-таки спілкувався я з європейськими літераторами і був на різних форумах, і скажу вам, що наша література нічим не гірша, а може в багатьох випадках і набагато цікавіша, ніж сучасна європейська література, яка десь втратила той первень своєрідності, стала більш, ну, не сказав би там космополітичною, але такою стандартизованою.
Це правда.
А щодо європейського вибору України, то це залежить від нас з вами. Я абсолютно переконаний, що цей вибір буде остаточно доконаний, коли на наступних виборах переможе Віктор Ющенко.
Правильно, от якраз оце і є.
І
Оце нам треба Європа.
мені здається, що, судячи з усього, як все складається, то тільки якісь понадприродні сили можуть завадити йому стати наступним президентом України.
Хтось крокував байдуже, ступав, нічого на світі не помічаючи крізь себе. Хтось спотикався і здивовано, а часом перелякано переступав, а хтось замислювався, і душа його світилася.
Не наступайте на любов, не наступайте. Якщо не вірите, переступайте. Любов, як навесні трава, вона жива, завжди жива. Не наступайте. Виходячи з метро на інші станції, я знову побачив такий самий напис. Так цим самим почерком, знову чорним по білому, на чорному хіднику було написано слово «любов». І я подякував подумки тому, хто писав це, закликаючи до любові усіх довкола, усіх на світі. Не наступайте на любов, не наступайте. Якщо не хочете, переступайте. Любов – причинний сенс життя. Сьогодні і завтра, в майбуття. Не наступайте.